Працюють в посиленому режимі. В ніч з 26 на 27 листопада Чернігів накрила хуртовина. Комунальники кажуть, прогноз знали і до негоди почали готуватись напередодні.
З вчорашнього дня, це в 10 часов вечора, виїхали, місто посипали соллю. Десь в 1:30 ночі ми засипали місто піскосольовою сумішшю. Ну і виїхали, тобто, зачищати це все. Уже друга зміна денна вийшла в 8:30.
За словами Руслана Волока, наразі місто розчищають від снігу 83 працівники АТП 2528 та 23 одиниці техніки.
Плюс ще зараз виїде іще там два трактора, грейдер. Також хочу сказати, приватний сектор, тобто почекайте трішки, ми зачистимо, але зразу все ми фізично не можемо це зробити. Зараз пріоритет – це основні магістралі і вулиці, там, де громадський транспорт, тролейбуси, щоб люди могли доїхати на роботу і вернутися з роботи.
Попри негоду, громадський транспорт міста працює в штатному режимі. На маршрути вийшли 158 одиниць техніки.
Вихід 103 одиниць автобусів вийшло 102, одна технічна поломка, тобто відремонтується до вийде, і 56 одиниць тролейбусів з 56, як і заплановано. Да, можливі затримки в графіках руху, тому що ми бачимо погодні умови, і відповідно транспорт зараз працює в спеціальному режимі. Це означає, що водії можуть не дотримуватись графіків руху, враховуючи все ж таки ожеледицю на дорогах.
Прибирання парків та скверів в Чернігові забезпечує КП «Зеленбуд». До негоди готувалися заздалегідь і чистити місто від снігу почали о 5 ранку, говорять на підприємстві.
У нас виїхало 8 одиниць техніки, це трактор з щитками, які вийшли в місто, почали працювати. Потім о 6 ранку у нас вже вийшли люди, котрі прибирають, зачищають сніг лопатами у кількості 42 чоловіки. І в 7 ранку у нас вже на лінію вийшло 5 бортів, які вивозять сніг, і 2 трактори, які його навантажують.
З вечора 26 листопада в Чернігові випала п'ятиденна норма опадів. Товщина снігового покриву – понад 10 сантиметрів, повідомляють в гідрометцентрі. Комунальники просять чернігівців ставитись до ситуації з розумінням.
Ми посипали піскосольовою сумішю. Піскосольова суміш не дає превратитися цю, скажімо, кашу в ожеледицю. Ми її приберемо, ну, опять же, сніг іде, тобто постійно ми не можемо там фізично ловити сніг на літу. Да, він падає, ми його прибираємо, він падає, ми його прибираємо.
Під час такої негоди важливо не заважати роботі снігоприбиральної техніки, тож автомобілістів вкотре закликають не залишати автівки на узбіччях.
Всі проспекти заставлені, там Коцюбинського, весь центр. Можемо проїхати і загорнути ці машини, скажімо так. Ну, Давайте поважати друг друга.
Нагадаємо, тротуари на прибудинкових територіях та проїзди між дворами чистять від снігу ОЖБК, ОСББ та ЖЕКи. Станом на ранок 27 листопада в місті працює 253 працівники та 17 одиниць техніки комунальних підприємств Деснянське та Новозаводське, 10 та 13 ЖЕКів. За прогнозами синоптиків, снігопад має стихнути надвечір 27 листопада.